Спортивні жіночі легінси Crane, Німеччина, де одиничка вартує сто сімдесят дев'ять гривень. Деякі модельки йдуть в упакуванні, у нас більшість буде без упакування. Загалом двадцять позицій, три тисячі п'ятсот вісімдесят гривень за увесь лот. Давайте подивимося по складу. сімдесят сім поліестер, двадцять три еластан, сертифікація ОЕКОТЕК, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимось далі. Є ось така моделька срібляста. Тут будуть як і базові кольори, так і більш якісь яскраві. Ваші клієнти точно знайдуть саме те, що їм до душі. Бачите, тут склади приблизно однакові йдуть далі. Є ось такий принт. Дуже класно виглядає. Поясочки тут будуть класно тримати, але при цьому буде такий невеликий ефект утяжки. Також додатково можна затягнути. Дуже приємний матеріал тут на дотик. А, мені здається, вони двосторонні ще. Дивіться. Бачите?
Угу.
Вони двосторонні. Класна задумка. Справді дуже круто зроблено. Далі ось такий блакитний, темно-синій, точніше, варіант, світловідбивні елементи. Позаду у нас резиночка йде. Ось так виглядає. Далі ось такий варіант. Розміри есочки буде сім, емочки сім, елічки сім і буде ікселічка. Нагадаю, лише сто сімдесят дев'ять гривень за одиничку. Як бачите, тут багато різних модельок. Класний, е, класна пропозиція, щоб наповнити асортимент свого магазину. Далі ось така ще більш класична варіація і чорна базова. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.